Історія про короля Джанаку, глава п'ять один. Васіштха продовжив. О, Раму, жив колись великий монарх, чия мудрість не знала меж. Він правив Відехою, і звали його Джанака. Для тих, хто шукав допомоги, він був рогом достатку. Для своїх друзів він був сонцем, чиїй присутності розквітають у серці лотоси. Він був другом усіх добрих людей. Одного разу він пішов у прекрасний сад і почув там надихаючі слова якихось святих і прекрасних створінь. Вони співали. Ми споглядаємо свідомість, яка проявляє себе як чисте, блаженне переживання, коли переживає взаємодію з пережитим без поділів і концепцій. Ми споглядаємо свідомість, у якій об'єкти відображаються самі собою після того, як розділене суб'єктне-об'єктне переживання і намір, який створив цей поділ, більше не існують. Ми споглядаємо той світ, який висвітлює все, що світиться. Свідомість, яка долає подвійну концепцію «є» і «не є», і яка начебто знаходиться між ними. Ми споглядаємо ту реальність, у якій усе існує, якій все належить і з якої все виходить, яка є причиною всього і є всім. Ми споглядаємо свідомість, з якої походять усі умови і вирази, яка є альфою й омегою. Вона покриває все від А до Я, на неї вказує слово «я». На жаль, люди прагнуть іншого через невігластво, зраджуючи Бога, який живе в серці кожного. Той, хто, пізнавши порожнечу всіх цілей в цьому світі, залишається прив'язаним до них у глибині свого серця, не людина. Зламай ударом кийка мудрості кожне бажання, яке вже виникло в серці або тільки збирається виникнути. Насолоджуйся радістю, яка витікає зі спокою. Людина, яка може контролювати розум, ніколи не втратить спокій і рівновагу свого розуму. Коли спокійне серце – чисте блаженство, усвідомлення виникає без зволікання. Васіштха продовжив. Почувши слова цієї пісні, король Джанака впав у жахливу депресію. Він швидко повернувся до палацу, розпустив слуг і зник на самоті в своїй кімнаті. У стані близькому до агонії він запитав сам себе: «О горе мені, о горе мені, я безпорадно гойдаюсь, як маятник у цьому світі нещасть. Яким би коротким не було життя в порівнянні з вічністю, але все ж я примудрився його полюбити».
Велике фе моєму розуму, що таке правління королівством навіть протягом усього життя? Проте я, як дурень, думаю, що не можу жити без цього. Моє життя – це тільки момент, безкінечність простягається до нього і після. Як я можу надавати йому значення? Хто той маг і чарівник, який створив цю ілюзію, яка називається світом, і обдурив мене? Як сталося, що я повірив в це? Розуміючи, що все близьке і далеке в моїй свідомості, я повинен відмовитися від зовнішніх об'єктів, знаючи, що всі заняття в цьому світі ведуть тільки до нескінченного страждання. Як, мій, як я міг би мати надію на щастя? День за днем, місяць за місяцем, рік за роком, мить за миттю. Я бачу, що щастя приносить за собою нещастя, і нещастя постійно повертається до мене. Все, що можна побачити і порухати, змінюється і врешті-решт руйнується. У цьому світі мудрому немає на що розраховувати. Ті, хто зараз на горі, будуть розтоптані завтра. О мій неосвічений розуме, на що ми можемо сподіватися в цьому світі? На жаль, я зв'язаний без мотузки, я забруднений без бруду, я розтоптаний, хоча і царю. О Боже, що за містерія! Як сонце закрите несподіваною хмарою, я бачу перед собою цю дивну фантасмагорію. Хто мої друзі і родичі? Що це, що це за задоволення? Як хлопчисько лякається, побачивши привід, так я обдурений цим химерними ілюзіями. Знаючи, що всі мої родичі – це мотузки, які міцно прив'язують мене до старості, смерті і тому подібне, я, як і раніше, прагну до них. Нехай рідні й знайомі живуть або вмирають, що мені до них? Великі події і великі люди приходять і йдуть, залишаючи за собою лише коротку пам'ять. На що тут можна сподіватися? Навіть боги, включаючи Велику Трійцю, приходили і йшли мільйонів разів. Що ж у цьому всесвіті існує вічно? Нічого не варта надія прив'язує всіх до цього нічного кошмару, відомого як існуючий світ. Моє фе всьому цьому. Король Джанака продовжив: я, як дурень, обманутий примарою почуття власної важливості, яка створює хибне відчуття «я є хтось». Добре знаючи, що час розтоптав незліченну кількість богів і героїв, я, як і раніше, обманюю себе любов'ю до життя. Дні й ночі проводяться в марних бажаннях, а зовсім не в усвідомленні безкінечної свідомості. Я Подорожую від страждання до ще більшого страждання, але розчарування в мені не виникає. Що тут вважати бажаним або чудовим? Адже я бачу, що все, що ким-небудь цінувалося в цьому житті, пройшло, залишивши по собі лише страждання. День за днем люди в цьому світі живуть у гріху і насильстві. З кожним днем все більше людей занурюються в страждання. Дитинство втрачається в нерозумінні, юність у гонитві за задоволенням, а решта життя в сімейних клопотах. Чого ж дурень досягає в цьому житті? Якщо виконувати релігійні ритуали, можна потрапити в рай і нічого більше. Що таке рай? На землі він або десь далеко, чи взагалі є місце, не займане занепокоєнням? Страждання змінюються щастям, а щастя – стражданнями. Вся земля заповнена мертвими тілами різних істот, від цього вона і виглядає твердою. У цьому всесвіті є істоти, для яких мить триває епоху. Що таке моє життя? Звичайно, здається, що в світі є приємні і постійні об'єкти, але вони приносять нескінченні турботи і занепокоєння. Багатство насправді прокляття, але воно може виявити благословенням. Тільки розум таїть у собі зародок цього світу. Це з розуму виникають фальшиві почуття «я» і «моє». Світ здається створеним так само, як здається, що кокос з пальми був збитий вороною, яка випадково прилетіла на неї саме в той момент. У цьому світі тільки невігластво породжує ідеї «мені це потрібно, а це не потрібно». Краще провести весь час на самоті або в пеклі, ніж жити в цьому поверхньому світі. Намір або мотивація – єдині реальні причини цього світу. Я повинен висушити потік тих мотивацій. Я насолоджувався і страждав від різних відчуттів. Тепер мені треба відпочити. Я не повинен страждати більше. Я прокинувся і вб'ю злодія, розум, який вкрав у мене розуміння. Мудреці дали мені гарні настанови. Тепер я буду практикувати тільки самопізнання. Васіштха продовжив. Бачачи, що король сидить у глибокій задумі, до нього підійшли його слуги і нагадали: «О великий, настав час для королівських обов'язків. Піднімайся, нехай буде зроблено те, що має бути зроблено, бо мудрі мужі ніколи не спізнюються і не нехтують своїми обов'язками».
Але король, продовжуючи думати, не почув цих слів. Що мені робити з моїм королівськими обов'язками і з усім двором? Я ж знаю, що це все ілюзорне, для мене вони не приносять користі. Я б відмовився від будь-яких дій і обов'язків, залишаючись зануреним у блаженство усвідомлення. О розуме, залиши свої прагнення до плотських задоволень, тоді ти зможеш уникнути жахів, повторюваних старечих маразмів і смертей. Хоч би якими були умови, в яких ти збираєшся знайти задоволення, ті ж умови провокують і страждання. Досить цьому грішному, обмеженому життю шукати задоволень, спочатку шукаючи насолоди і радості, які спочатку шукай насолоди і радості, які знаходяться в тобі. Бачачи, що король мовчить, його двір теж затих. Король знову сказав до себе: що мені шукати в цьому всесвіті? На яку вічну істину я можу впевнено спертися? Яка різниця, чи буду я залучений у нескінченні дії, чи залишуся в бездіяльності? Ніщо, зрештою, не вічне в цьому світі. У дії або бездіяльності це тіло не вічне і постійно змінюється. Коли інтелект знаходиться в рівновазі, що можна втратити і як? Я не прагну того, чого не маю, і не бажаю залишити те, що саме прийшло до мене. Я знаю свою сутність, нехай те, що моє, буде моїм. Мені немає чого працювати, але також немає чого і не працювати. Чого б я не досяг дією або бездіяльністю, все ілюзорне. Коли розум нічого не бажає, не шукає задоволень, тоді тіло з усіма кінцівками виконує свої природні функції. Дія і бездіяльність стають рівними за змістом та значенням. Тому нехай тіло виконує свої природні функції. Без такої активності воно зав'яне. Коли розум не забавляє себе поняттям «я роблю це» і «я насолоджуюсь цим» щодо дій, які він виконує, тоді дія стає бездіяльністю. Васіштха продовжив. Вирішивши так, король Джанака піднявся зі свого трону, як сонце піднімається над горизонтом, і приступив до виконання королівських обов'язків без прив'язаності до них. Відкинувши всі концепції бажаного і небажаного, вільний від всіх обумовленостей і намірів, він діяв спонтанно і відповідно до умов, перебуваючи нібито в глибокому сні, хоча й повністю пробуджений.
Він виконав усі денні справи, а ввечері пішов до своєї кімнати, де провів ніч у глибокій медитації, що було для нього легким і природним. Його розум сам собою відмовився від усіх помилок і перебував у рівновазі. Піднявшись вранці, король Джанака подумав про себе. О, невірний розуме, життя в цьому світі не сприяє твоєму справжньому щастю, тому досягни стану рівноваги. Тільки в рівновазі ти зможеш пережити світ, істину і щастя. Як тільки ти починаєш думати неправильно від неробства, тут же ілюзія світу огортає тебе. Коли тобі хочеться розважитися, ілюзія розкидає свої тенета. Тільки думка дає початок тенетам зовнішнього світу. Тому відмовся від нарікань, капризів і знайди рівновагу. Завжди зваж на вагах своєї мудрості чуттєве задоволення з одного боку і нескінченно щасливе умиротворення з іншого. Що тобі здається істинним, те й шукай. Залиш усі надії, очікування і, відмовившись від бажання шукати або не шукати, живи вільно. Нехай цей світ форм буде реальним або нереальним, нехай він з'являється або зникає. Все одно все це здається таким тільки через невігластво. О розуме, ти наскрізь фальшивий, як і цей світ. Звідси такий незрозумілий зв'язок між вами, як між безплідною жінкою і її сином. Якщо думаєш, що ти реальний, а світ нереальний, як же може бути хоч якийсь зв'язок між вами? З іншого боку, якщо ви обидві реальні, як тоді знайти виправдання для радощі і печалі? Тому залиш печаль і почни думати. Ніщо в цьому світі не може привести тебе в стан повноти існування. Тому наберися сміливості і подолай власну рознузданість. Васіштха продовжив. Досягнувши описаного розуміння, Джанака продовжував бути королем і виконував усі необхідні обов'язки без проблем, але душевно і розумно. Його розум не відволікався на розваги. Насправді він все робив нібито зі стану глибокого сну. З тих пір він не цікавився ні накопиченням будь-чого, ні розтратою. Без сумнівів і вагання він жив у сьогоденні.
Його безперервна мудрість і інтелект не, засмі... не засмічувалися нісенітницями. Світло самосвідомості світилося у його серці без найменшого забруднення занепокоєнням. Як сонце світить над, світить над горизонтом. Він дивився на все у всесвіті, як на прояв космічної сили. У всьому він бачив безкінечну свідомість. Знаючи, що все, що трапляється, відбувається само по собі, він не надто захоплювався і не страждав на депресію, залишаючись у безперервній рівновазі. Джанака став звільненим ще в цьому тілі, Дживанмукта. Він продовжував правити королівством. Правда і неправда не впливали на його самоусвідомлення, а він залишався постійно у безмежній свідомості, тому не виконував дії як такі, хоча для оточуючих він був занурений у королівські справи. Всі його тенденції та нахили припинилися, тому хоча він і здавався заклопотаним, постійно знаходився нібито в стані глибокого сну. Його більше не хвилювали думки про минуле, він не турбувався про майбутнє, а жив у сьогоденні, завжди щасливо посміхаючись. Цього Джанака досяг за допомогою роздумів, тому кожен повинен запитувати про природу істини, поки не досягне меж такого запитування. Самоусвідомлення або знання істини не досягається зверненням до вчителя, вивчення писань або гарними справами. Воно досягається тільки методом запитування, опанованим у товаристві мудрих. Тільки внутрішній світ – надійний метод, і поки живий внутрішній світ, його не закриє темрява інерції. Васіштха продовжив. Якими би нездоланними ми не здавалися страждання, їх легко перетнути за допомогою човна мудрості, внутрішнього світла. Той, у кого немає мудрості, стурбований навіть дрібними проблемами, але мудрий легко перетинає море страждань, навіть якщо він самотній і безпорадний у цьому світі і не вивчав ніяких писань. Навіть без допомоги іншого мудрий прекрасно виконує свою роботу. Не так відбувається з неосвіченою людиною. Вона розтрачує навіть свій наявний потенціал. Тому людина повинна завжди намагатися досягти внутрішнього світла або мудрості, як той, хто бажає отримати урожай, невтомно працює в своєму саду.
Мудрість – це корінь, який при гарному догляді приносить солодкі плоди самоусвідомлення. Зусилля і енергія, що витрачаються людьми в світських справах, повинні в першу чергу бути спрямовані на досягнення мудрості. Спочатку треба перемогти невігластво розуму, причину всіх страждань і непорозумінь, насіння цього величезного дерева удаваного світу. Щоб не було досягнуте на небесах, у пеклі або в цьому світі, це ж досягається мудрістю тут і зараз. За допомогою мудрості перетинається океан удаваного світу, не милостиною, не відвідинами святих місць і не виснаженням тіла в практиках. Люди з величезним достоїнством здобули його за допомогою мудрості. Навіть королі досягли свого становища мудрістю. Безсумнівно, мудрість є дорогою на небеса, а також до вищого блаженства і звільнення. Тільки за допомогою мудрості скромний учень виграє змагання з могутнім противником. Мудрість або внутрішній світ, подібні чарівному каменю з легенди, Ораму, який виконує всі бажання свого господаря. Той, хто володіє мудрістю, легко досягає іншого берега цієї ілюзії світу. Той, хто не має мудрості, тоне в уявному світі. Коли інтелект і розуміння правильно сприймають внутрішній світ, тоді людина досягає іншого берега. Якщо ні, перед нею виникають нездолані перешкоди. Недоліки бажання і інші лиха не можуть навіть наблизитися до мудрого, чий розум неможливо обдурити. За допомогою мудрості, в світлі внутрішнього світла, весь світ сприймається таким, яким він є. Ні везіння, ні невдача навіть не наблизяться до того, чиє бачення чисте. Як щільна темна хмара, що закриває сонце, розганяється вітром, так тьма, почуття его, що закриває вище я, розганяється мудрістю, внутрішнім світлом. Той, хто шукає утвердження у вищому стані свідомості, спочатку повинен очистити свій розум, вирощуючи істину або запалюючи внутрішнє світло, як той, хто бажає зібрати урожай хліба, починає свою роботу з орання поля.
Васіштха продовжив: О Рамо, тому досліджуй власну сутність, як це робив Джанака. Тоді ти без найменших труднощів досягнеш стану тих, хто знає те, що гідне знання. Знову і знову слід перемагати ворогів, які називаються почуттями. Тоді твоє справжнє «я» досягне задоволення власними стараннями. Коли таким чином усвідомлюється безкінечне «я», страждання закінчуються, знищуються навіть зародки невігластва, закінчується невезіння і сприйняття зла і страждань. Тому, о Рамо, будь як Джанака і усвідом самого себе в світлі свого внутрішнього світла, будь прекрасною людиною. Без перестанку шукаючи відповідь на питання про власну сутність, постійно бачачи, як змінюється сутність світу, людина свого часу досягне самосвідомості, як Джанака. Ні Бог, ні звичаї або ритуали, або взагалі ні будь-які ідеї, ні багатство, ні родичі не можуть допомогти в цьому. Тільки власні зусилля у розумінні своєї сутності можуть привести до самоусвідомлення того, хто остерігається ілюзій світу. Молю тебе, не слідуй за навчанням тих, хто помиляється, покладаючись на богів, різні ритуали, магічні дії або інші подібні спотворені практики. Цей океан удаваного світу можна переплисти, тільки якщо ти утвердився у вищій істині і бачиш сам тільки себе. Якщо твій інтелект не відволікається на те, щоб прикрасити чуттєве сприйняття. Я раз тобі розповів тобі, як король Джанака досяг самопізнання, нібито з волі вищого провидіння, яке дарувало розуміння прямо з небес. Прихильний до істини, подобно Джанаці, відчуває внутрішнє світло у власному серці, і неосвічений каприз ілюзії світу відразу ж зникне. Коли зникає обмежене і обумовлене почуття «я такий-то», виникає усвідомлення всепроникненої безкінечності. Тому, о Рамо, як Джанака, відпусти із свого серця хибне і химерне поняття про почуття его. Коли почуття его зникає, в твоєму серці запалюється вищий світ самоусвідомлення. Це почуття его і є єдиною найщільнішою формою темряви. Коли вона розсіюється, внутрішній світ сяє сам собою.
Той, хто знає, що мене немає, не існує й інших, і не існує неусвідомлення. Чия розумова активність заспокоїлася, не буде прагнути до набуття грошей чи матеріальних речей. О Рамо, немає іншої несвободи, крім прагнення володіти і бажання уникнути небажаного. Не страждай від таких занепокоєнь і не дозволяй прагненню бути твоєю метою, відмовившись і від одного, і від іншого. Будь же сильний у тому, що залишається. Васіштха продовжив: ті, в кого подвійні сили володіння і відмови від володіння закінчилися, не бажають нічого і ні від чого не відмовляються. Розум може не досягти стану досконалого спокою, поки в ньому існують ці два імпульси – володіння і відмови від нього. Поки ти відчуваєш, що це реальне, а це нереальне, розум не може від... відчувати спокій і рівновагу. Як спокій, чистота і безпристрасність можуть виникнути в розумі людини, виведеної з рівноваги думками? Це правильно і це неправильно, це виграш і це не виграш. Існує тільки єдиний брахман, який завжди єдиний і різноманітний. Що тут можна сказати про правильне і неправильне? Поки розум розгойдується, подібно до маятника від думок про бажане і небажане, не можна досягти спокою.